Відвідати унікальні місця, вшанувати чудотворні ікони, прикластися до мощей преподобних святих – мрія кожної віруючої людини. Цього разу вона здійснилась для вірників з Нижньої Апші. Побачити благодатні землі та випити води з цілющого джерела хтось їде вже не вперше. Втім, можливістю ще раз здійснити таку духовну подорож, кажуть, знехтувати не змогли.
Очень красиво там, и очень нравится, и очень душа там уже другая.
Треба обов'язково всім нам поїхати там, увидіти, яке там, е, які там місця, яке там духовничество, яке там. Я думаю, що там побувати, то має кожна людина.
Подорож паломників до Почаєва традиційно організував народний депутат України Василь Петьовка. Хтось їде за зціленням, хтось за Божим благословенням. Пані Вікторія має свою особливу мрію. Нині жінка при надії. Каже, з чоловіком мріють про дівчинку.
Їдемо за Божим благословенням, за натхненням, за умиротворенністю, за тишиною, спокійствием, за тим, що багато чули про це місце, і думаю, що на даний час ми, кожен із нас, відчуваємо в душі щось святе.
Після такої духовної подорожі, переконані вірники, неодмінно думки стануть чистими, серце ще більше наповниться вірою, любов'ю та Божою благодаттю.
У подорож я їду перший раз із колективом зі школи. Мені розказували, що там дуже цікаво, є гарні дуже місця.
Своїми незабутніми враженнями від подорожі паломники зможуть поділитись уже незабаром. А поки у них попереду особливий день, який, без сумніву, змінить їх життя на краще.